Тому що стратегічна сесія – це дуже класний інструмент, який дозволяє витягнути з голів працівників, власників, топ-менеджерів компанії інформацію. Бо зазвичай всі відповіді на питання є в головах людей, які працюють з продуктом кожен день. І людина, яка приходить ззовні, тут зараз ми зробимо короткий такий крок в сторону про мою, про моє ставлення до зовнішніх консультантів. От. Людина, яка приходить ззовні, вона рідко коли може одразу дати якийсь хороший, е, хороший результат, дати якусь хорошу пораду, тому що їй треба дуже багато часу для того, щоб вникнути в те, як працює компанія. От. І стратегічна сесія, коли приходить людина ззовні, проводить стратегічну сесію, оце є ідеальний е, варіант, тому що людина не заангажована, разом з тим вона володіє інструментами для того, щоб з голів усіх присутніх на стратегічній сесії, туди треба обов'язково запрошувати представників різних ранок, ланок діяльності компанії, там і продажі, і маркетинг, і фінанси, і люди першої лінії, які безпосередньо взаємодіють з клієнтом, от для того, щоб почути різні думки, різні перспективи. І от